Захищений планшет AGM PAD P2 Active зараз на огляді, і якщо подивитись на нього вживу, дизайн та рівень захисту просто вражають. До комплектації входить зарядний пристрій з кабелем окремо, ремінець, додаткові заглушки і фірмові наліпки з інструкцією. Нижню частину корпусу зайняли роз'єми Type-C та 3,5 мм для навушників, вони глибоко заховані під гумовими заглушками. Верхню частину займає лише кнопка розблокування, при цьому торці прогумовані, і далі ви зрозумієте, наскільки сильно. Праву панель займають клавіші регулювання гучності, а також додаткові мікрофони, зліва ж повністю пусто. На задній панелі, звісно ж, є камера та спалах, цілих 4 динаміки, а по центру пластикова ручка, яка також може використовуватися в якості підставки. І на практиці це дійсно дуже зручна штука. Попереду все максимально просто і зрозуміло. Дисплей, камера, а над дисплеєм при цьому дуже сильно виступаючі борти, тому захист дисплею максимальний. Тож, ручка на задній панелі фіксується досить добре, має декілька положень, тому виставити під себе проблемою не буде. До того ж, за необхідності її можна закрити, але все-таки місця трохи вона забирає і товщина корпусу складає більше 2 см. Сам по собі корпус доволі тонкий, адже всередині товстого гумового чохлу знаходиться звичайний планшет. Принаймні по відчуттям від роботи саме так. А ось цей шар гуми навколо планшету дійсно вражає, тому захист від ударів максимальний, виробник при цьому заявляє IP69K. З технічної сторони даний планшет відповідає типовому середньоціновому гаджету, в основі якого процесор Helio G99. Пам'ять також в стандартних для даного процесору об'ємах 8 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної. Працює планшет на базі операційної системи Android 14 з графічною оболонкою ROS 1.0. Щодо швидкості роботи, вона більш ніж очікувана, середня за сучасними мірками. Це означає, що комфорт в роботі є, а фрізів немає. Варто зазначити і те, що акумулятор має місткість 8000 мАч, що точно не можна назвати рекордом серед конкурентів. Проте на 5-6 годин роботи в додатках вистачатиме. В цілому ж відчуття від роботи з планшетом позитивні. Все зрозуміло в меню, все адекватно в плані швидкості, та і захист ого-го. Ну і за традицією невеликий тест в грі. Дисплей. Він дійсно великий, цілих 11 дюймів по діагоналі. При цьому захист питань взагалі не викликає, бо ж борти виступають більш як на пів сантиметри. Матриця IPS має роздільну здатність Full HD+, а частота оновлення 90 Гц. Щодо якості зображення, воно фактично не відрізняється від звичайних планшетів від іменитих брендів. Тут вдосталь і яскравості, і з кутами огляду повний порядок насправді. Скло захищене також, але ж і борти в захисті сильно допомагають. Сенсорний шар має високу частоту оновлення, тому питань до комфорту у використанні немає. Дисплей дійсно гарний за ці кошти.
Камера, як і дисплей, доволі глибоко посаджена в корпус, тому пошкодити її також буде важко. Роздільна здатність цього модулю складає 50 мегапікселів, тут AGM постарались. Відеозапис в 2К роздільній здатності є, стабілізації немає. В меню все розставлено доволі просто та зрозуміло, і навіть серед безлічі режимів ви не загубитесь. Фотографує основний модуль непогано, це явно вищий рівень, ніж очікуєш побачити від захищеного планшету. Фронтальна камера на 8 мегапікселів, і це також гарний варіант для відеозв'язку, а при бажанні навіть селфі можна робити. AGM PAD P2 Active – це доволі продуктивна модель, яка отримала чи то корпус, чи то чохол приклеєний до корпусу, але по факту ви отримуєте дійсно захищений на всі 100% гаджет. З усіх сторін, навіть з фронтальної. Купити цей планшет ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.